Я вас вітаю, мої найпрекрасніші богині. Чому богині? Бо всі ми, ті, хто народжені в Україні, хто є українками, є справжні, дійсні у цьому часі богині. Ми закликаємо сьогодні величну богиню Фрею, скандинавську богиню краси та кохання. Вона допоможе увійти у стан богинь, притягнути енергії красоти, кохання, сексуальності, справжньої природної вроди та притягнути в ваше життя щасливе кохання. Працює жива воскова свічка. Чому вона жива? Тому що віск зроблений живими істотами, бджілками, їхньою працею, роблять диво, енергетичне диво, яке може працювати на магічне притягнення до вас справжніх див, таких як краса, врода, кохання. Все є енергія. Тобто енергія в вас, енергія навколо вас. Зараз ми відчищуємо спочатку від того зайвого, що вам заважає бути вродливою, красивою, здоровою, коханою. Віск працює з вашою енергетикою. Розслабтеся, розслабте м'язи обличчя свого, розслабте м'язи рук, ніг, всього тіла. Хай енергія щастя та кохання вільно циркулює всім вашим тілом. Працюють також духи повітря, земні, водні і вогняні. Ви чуєте, як працюють? Чуєте, як потріскує свічка? Вона вичищує все зайве, що заважає. Мені довелося відео перервати, але для вас це буде непомітно. Працює також у нас руна Беркана, подивіться. Вона також створена, щоб, щоб в нас було якомога більше, якомога більше жіночності, енергії материнства також притягує руна Беркана. Так? Жіночність, сексуальність, енергії материнства. Тож не дивуйтеся, якщо в когось після цього ритуалу, в кого не вдавалось довгий тривалий час запліднитися, це все ж таки врешті-решт відбудеться. Але що я хочу зауважити, тут досить конкретно було так мені на заваді дещо стало, що завадило продовжувати відео, та я набула змоги його все ж таки продовжувати. Бачите, як полихає? Це ж не просто так полум'я із чорним димом полихає. Це є ті, хто дуже хотіли б завадити, але ми їх зараз, всіх підступні плани, бачите, як шкварчить, а тут же ні солі ще нема, нічого. Це лише вогонь свічки показує, наскільки вороги активні, наскільки вони хотіли б завадити. Тож надаємо всім нам також енергії, яка має змогу боротися з тими ворогами, які стають на заваді нашому жіночому щастю. Бачите, ледь не погасла свічка навіть. Спалюємо всі ті підступні плани ворогів. Так, бачу таку навіть фігуру, довгий ніс в когось, хто це навіть не в буквальному сенсі, а в тому, що хтось дуже полюбляє сунути свій ніс у справи інших людей. І ну, для чого це людина може робити? Для того, щоб завадити чомусь, із заздрістів. Тож будемо зараз спалювати тут всю цю заздрість, щоб вона на вас не налипала негативом тим. І все негативне хай залишається лише у воску. А ми притягуємо позитивні енергії. Призвана богиня Фрея, вона надає жіночності, але не лише жіночності, кохання та сексуальності, а ще і сили боротися з ворогами.
Подвіюємо, навіть потріюємо, да, як сказати. Коротше, удесятеряємо нашу силу, щоб ми мали змогу боротися з ворогами та їх підступними планами. Руйнуємо всі плани ворогів. Ось вже бачу сердечко, але половину сердечка лише. Немає повноти щастя поки що від того кохання. Можливо, ви кохаєте, а вас ще ні, або ви не відчуваєте, але воно промальовується. Дивіться, дивіться, промалювалося сердечко, промалювалося. Бачу, хтось уходив кудись, уїжджав, може, хтось покинув вас, але е, от промалювався вже янгол, янгол з крилами, який говорить, що буде все добре. Можливо, навіть це нам богиня Фрея прислала вже такого янгола. Він буде оберігати вас та ваше кохання від тих ворогів, які були у вас на сьогодні, які завадили вам набути щасливе кохання. Тож, давайте ще хай свічечка прогорить. В когось слід звернути на ваш а, такий жіночий внутрішній орган, да, як матка, це саме той орган, який відповідає за материнство, за всю жіночу суть. Можливо, перевіритись комусь варто, якщо є якісь болі, да? І взагалі обслідувати, є якісь аналізи ж для обстеження, можете перед тим, як, наприклад, хочете мати дитинку, да, варто пройти якесь обстеження, щоб зрозуміти, наскільки ви чи стовідсотково ви здорові для цього. А взагалі материнство – це ну, такий відповідальний досить процес, відповідальний. Принаймні ви повинні бути налаштовані як морально, так і фізично. Не завадить навіть фізичне тіло якось прокачати. Я не кажу там надмірно займатися спортом, але принаймні якісь і дихальні вправи поробити, і що на прес там так стосується до того, як ви а, цей процес запліднення, да, відбудеться, бажано робити такі справи. Але ж поволі, вже якщо а, ви вагітні, то також можна робити такі м'які, легкі справи, які не завадять вашому а, майбутньому малюку. Але навіть чому майбутньому, просто малюку, який ще у, у вашому череві. Да? Тож, хто при надії, да, кажуть навіть у нас в Україні, хто при надії, хай всі ваші надії щасливі збудуться. Я навіть бачу вже, що хто дивиться цю відливочку, дійсно народиться дитинка. Подивіться на оце, що вам нагадує, щось нове, нове, новонароджене, да? Щось новонароджене, на це дається, це просто диво, а не ритуал. Дається енергія вам для цього. Богиня Фрея нам відповіла. Бачите, навіть папужки мої, пара папужок стали такі неспокійні, вони, як то кажуть, птахи перші, да, приносять нам звістки. Хай ці звістки будуть для вас по-справжньому радісними, а все негативне, погане, підступне, хай е, залишиться у цій відливочці. Да? Тож енергію ми отримали, жіночність е, вроду, да, красу ми отримали, червоний колір також підсилює, а негативний, дивіться, відлилося ось щось. Да, у когось е, в сенсі, що на матку навіть щось було, можливо, в когось і наведено. До речі, за особистими чистками пишіть мені у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим відео. Стрілочка вниз під відео і відкривайте опис відео, там буде номер Viber, Telegram, куди звернутися за особистими чистками. Взагалі в нас навіть схоже щось на сердечко відлилося. Бачите, але таке воно покоцане, можливо, багато чого пережити вам довелося. І навіть таке якось маленька дитинка окремо так ось відлилося, кому хто очікує, хто бажає і хто багато квітів, до речі, хтось буде отримувати скоро квіти, можливо, чи просто так, чи день народження. Тож бажаю вам лише щастя, кохання і всього-всього найкращого. Пока, мої красунечки.